Уявіть собі таку картину. Настає довгоочікувана весна. Ви виходите у свій улюблений сад, а замість буяння молодої зелені та набряклих бруньок вас зустрічає сумне видовище почорнілих і неживих залишків ваших улюбленців. Знайома ситуація, гадаю, кожен садівник хоч раз із завмиранням серця чекав, чи переживуть його розкішні троянди або пишні хости сувору зиму. Сьогодні ми покладемо край цим страхам і переживанням. Я розповім вам про 5 надійних та перевірених способів захисту багаторічників від морозів, які допоможуть зберегти ваш сад цілим і неушкодженим. І повірте, деякі з цих методів вас справді здивують своєю простотою та ефективністю. А п'ятий спосіб – це взагалі секретна зброя досвідчених садівників, яка заощадить вам не лише час і нерви, а й гроші. Тож сідайте зручніше, ми розпочинаємо операцію з порятунку вашого саду. Перш ніж ми перейдемо до конкретних методів, давайте розберемося, чого саме бояться наші рослини взимку. Багато хто думає, що головний ворог – це низька температура, але насправді усе трохи складніше. Для рослин згубні не стільки самі градуси морозу, скільки різкі перепади температур та крижаний вітер. Уявіть, вдень пригріло сонечко, сніг підтанув, а вночі вдарив сильний мороз. Вода, що потрапила в мікротріщини на стеблах та біля кореневої шийки, замерзає, розширюється і буквально розриває тканини рослини зсередини. Саме тому наше головне завдання – не зігріти багаторічник, немов немовля в ковдрі, а створити для нього стабільний мікроклімат. Ми повинні згладити ці температурні гойдалки та захистити його від висушувального зимового вітру і крижаного дощу. Зрозумівши цей простий принцип, ви зможете усвідомлено обирати спосіб укриття для кожної конкретної рослини у вашому саду. Адже те, що ідеально підходить для троянди, може виявитися згубним, наприклад, для гейхери. Отож, наш перший і, мабуть, найважливіший спосіб захисту – це правильне мульчування. Але зачекайте, не поспішайте хапати мішок зі свіжою тирсою. Саме тут криється перша і часто фатальна помилка. Багато садівників сприймають мульчування лише як насипати зверху щось органічне, щоб рослині було тепліше. Це абсолютно хибний підхід. Основне завдання зимової мульчі – не зігрівати, а працювати, як термос, тобто стабілізувати температуру ґрунту. Вона запобігає надто глибокому промерзанню ґрунту і, що значно важливіше, захищає кореневу систему від руйнівних циклів замерзання та відтавання.
Саме ці коливання, викликані частими відлигами та морозами, буквально розривають дрібні всмоктуючі корінці. Це призводить до виснаження і, зрештою, загибелі рослини. Тому одразу розвінчаємо головний міф. Не всяка мульча є корисною. Неправильно обраний матеріал може призвести до випрівання кореневої шийки, розвитку небезпечних грибкових хвороб і навіть стати затишним прихистком для мишей. А вони, як відомо, із радістю влаштують собі справжній бенкет прямо на коренях ваших улюбленців. А тепер поговоримо про те, які ж матеріали найкраще підходять для зимового мульчування. Ваш вибір номер один – це, безумовно, зрілий компост або добре перепрілий перегній. Ці матеріали не лише створюють пухкий дихаючий шар, який чудово стабілізує температуру ґрунту, але й стануть чудовим органічним добривом, яке почне працювати вже навесні. Ще один чудовий варіант – це верховий розкислений торф. Він дуже легкий, гігроскопічний і має відмінні теплоізоляційні властивості. Також можна використати сухе листя дерев, але важливо, щоб воно було здоровим і не враженим хворобами. Найкраще підходить листя клена, дуба чи берези. А от листя плодових дерев часто може містити спори грибкових захворювань, тому його варто уникати. Кора хвойних дерев, наприклад, сосни чи модрини, теж хороший варіант. Вона довговічна, декоративна і злегка підкислює ґрунт, що до вподоби багатьом рослинам. Головне правило для всіх цих матеріалів – вони повинні бути сухими та пухкими. Ніколи не насипайте мокру, злиплу масу. А тепер поговоримо про те, чого краще уникати. Головний ворог зимового укриття – свіжа тирса та стружка. Вони дуже гігроскопічні, тобто вбирають багато вологи, і тоді змерзаються у крижаний панцир, який абсолютно не пропускає повітря. Під таким укриттям рослина, скоріш за все, просто зіпріє. Крім того, під час розкладання свіжа тирса витягує з ґрунту азот, чим його сильно збіднює. Ще один спірний матеріал – солома. З одного боку, вона легка і добре тримає тепло. З іншого, це справжній п'ятизірковий готель для мишей та полівок. Вони із задоволенням облаштують там собі гнізда на зиму, а корені та кора ваших рослин стануть їхньою провізією. Також варто бути обережним із сіном, оскільки в ньому міститься просто величезна кількість насіння бур'янів, з якими вам доведеться боротися все наступне літо. Тому запам'ятайте просте правило: якщо ви не впевнені в матеріалі, краще не використовувати його для зимового мульчування.
Ризик втратити рослину значно вищий, ніж потенційна користь. Тут важливі не тільки самі матеріали, але й правильна техніка мульчування. Коли ж це робити? Найкращий час – після перших стійких заморозків, коли верхній шар ґрунту вже трохи підмерз. Якщо замульчувати занадто рано, у теплій і вологій захищеній зоні можуть початися процеси гниття, і тоді рослина не встигне як слід загартуватися та підготуватися до зими. Як правильно наносити мульчу? Головне правило – ніколи не засипайте центр куща та кореневу шийку. Це найбільш вразливе місце, яке обов'язково має дихати. Якщо його завалити мульчею, рослина з великою ймовірністю просто запріє. Завжди залишайте навколо стебел вільний простір, так звану повітряну кишеню, діаметром 5-10 см. Мульчу насипайте навколо цього простору, створюючи свого роду захисний валик. Товщина шару залежить від матеріалу та клімату, але в середньому вона становить від 10 до 15 сантиметрів. Навесні, як тільки ґрунт почне відтавати, мульчу потрібно буде обережно відгорнути від центру куща. Переходимо до другого способу, який часто застосовують разом із мульчуванням – це окучування. По суті, це формування горбика або конуса із ґрунту чи іншого пухкого матеріалу біля основи рослини. Цей метод життєво необхідний для тих рослин, чиї бруньки відновлення розташовані близько до поверхні землі або на самих стеблах. Класичний приклад – це, безумовно, троянди, особливо чайно-гібридні сорти та флорибунда. Місце їхнього щеплення і нижні бруньки – найбільш вразливі ділянки, і без окучування вони можуть просто вимерзнути. Також обов'язкового підгортання потребують клематиси другої та третьої груп обрізки, деякі сорти гортензій, будлея та інші теплолюбні кущі. Цей простий агротехнічний прийом створює додатковий захисний шар. Він вберігає найважливіші частини рослини від сильного морозу та крижаного вітру, даючи їм шанс успішно перезимувати і порадувати нас пишним цвітінням наступного сезону. Чим же найкраще підгортати? Найпростіший і найдоступніший матеріал – це звичайна садова земля, взята з сусідньої грядки. Але важливо, щоб вона була пухкою і сухою. Не беріть ґрунт прямо з-під самого куща, адже так ви оголите його корені. Краще принести землю з іншого місця. Чудовою альтернативою є сухий торф або зрілий компост.
Ці матеріали легкі, повітропроникні і не змерзаються в монолітну грудку. А ось чого категорично не можна використовувати для підгортання, так це пісок. Багато хто робить цю помилку, думаючи, що пісок пухкий, але насправді він має дуже високу теплопровідність. Пісок швидко промерзає і так само швидко відтає. Крім того, він накопичує вологу, перетворюючись на крижану брилу навколо кореневої шийки. Це не захист, а справжнісінька тортура для рослини. Тож запам'ятайте, пісок для зимового укриття – це абсолютне табу. Техніка підгортання також має свої нюанси. Проводити його слід одночасно з мульчуванням, тобто з настанням стійких морозів по сухій землі. Висота цього горбка залежить від самої рослини. Для троянд, наприклад, він має бути не менше 20-30 сантиметрів. Цього вистачить, щоб повністю закрити місце щеплення та основу пагонів. Для клематисів достатньо 15-20 сантиметрів. Важливо насипати горбок обережно, намагаючись не пошкодити кору на стеблах. Не потрібно занадто сильно ущільнювати землю, вона має залишатися пухкою та дихаючою. Навесні, як і з мульчею, не поспішайте розгортати рослини. Робіть це поступово, коли загроза сильних поворотних заморозків остаточно мине. Занадто раннє розкриття може погубити бруньки, що вже прокинулися, а запізніле призвести до випрівання. Тепер ми переходимо до третього, найнадійнішого способу для найбільш вибагливих і теплолюбних рослин – сухого укриття. Його ще називають повітряно-сухим. У чому його суть? Ми створюємо над рослиною щось на кшталт будиночка, який захищає її не стільки від лютих морозів, скільки від зимової вогкості. Запам'ятайте золоте правило кожного садівника. Взимку волога завжди страшніша за мороз. Сухий холод більшість загартованих рослин переносить доволі легко. А ось поєднання морозу і сирості – це справжній смертельний коктейль. Мокрий сніг, крижані дощі, відлиги – усе це призводить до намокання пагонів і кореневої шийки. А потім, коли настають заморозки, лід, як ми вже зазначали, просто розриває рослинні тканини. Сухе укриття створює повітряний прошарок, який не дозволяє волозі дістатися до рослини, забезпечуючи їй комфортну і, головне, суху зимівлю.
Цей метод ідеально підходить для троянд, великолистих гортензій, рододендронів, винограду та багатьох інших ніжних і тендітних культур. Основою будь-якого сухого повітряного укриття завжди є каркас. Його завдання – витримати вагу снігу і створити той самий повітряний купол над рослиною. Каркас не повинен торкатися гілок, аби їх не пошкодити. Зробити його можна з найрізноманітніших підручних матеріалів. Чудово підійдуть дерев'яні ящики з-під овочів, перевернуті догори дном. Можна використати пластикові дуги від парника, увіткнувши їх хрест-навхрест над рослиною. Підійдуть навіть старі відра без дна або кілька кілків, зв'язаних вгорі у вигляді куреня. Деякі садівники застосовують спеціальні металеві чи пластикові конуси, які продають у садових центрах. Головна вимога до каркаса – це міцність і стійкість. Він має надійно стояти на землі і не розвалитися під час першого ж снігопаду. Висота каркаса має бути на 10-15 см вищою за саму рослину. Як тільки каркас готовий, його одразу треба накрити покривним матеріалом. І тут, безперечно, варіант номер один – це неткані матеріали – спанбонд, лутрасил чи агротекс. Їхня головна перевага в тому, що вони дихають, тобто пропускають повітря, але водночас чудово захищають від вітру та зайвої вологи. Для зимового укриття обирайте матеріал щільніший, з маркуванням 60 грамів на квадратний метр. Зазвичай його складають у два шари. Для більшості регіонів цього цілком достатньо. А ось матеріал, який є справжнім ворогом номер один для зимового укриття, це поліетиленова плівка. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не використовуйте її для цих цілей. Під плівкою утворюється конденсат, рослина не дихає, і під час першої ж відлиги під нею виникає справжнісінький парник. Це провокує передчасне пробудження бруньок, а потім вдарять морози, і все, рослина загине. Давайте ще раз детально розберемо міф про поліетиленову плівку. Чому вона є такою небезпечною? Уявіть собі, зимовий сонячний день, на вулиці мінус 10. Під герметичним укриттям із плівки сонце створює парниковий ефект, і температура всередині може піднятися до плюсових позначок. Рослина, ошукана цим теплом, починає прокидатися, запускаючи ростові процеси у своїх тканинах. Але вночі температура знову різко падає, і ці ніжні розбуджені тканини просто замерзають. Це величезний стрес, який пережити майже неможливо. Крім того, під плівкою через відсутність вентиляції та високу вологість буяють всілякі грибкові хвороби.
пліснява, сіра гниль. І до весни ви можете дістати з-під такого укриття вже не живу рослину, а слизьку згнилу масу. Тож, якщо ви хочете гарантовано згубити свій багаторічник, сміливо накривайте його плівкою. У всіх інших випадках тримайтеся від неї подалі. Але що робити, якщо під рукою немає спанбонду? Природа сама пропонує нам чудовий покривний матеріал, і це ялинове або соснове гілля. Це справді чарівний інструмент для садівника. По-перше, воно чудово затримує сніг, створюючи додаткову теплу ковдру. По-друге, на відміну від опалого листя, воно не злежується і між його голками завжди циркулює повітря, забезпечуючи необхідну вентиляцію. По-третє, хвоя виділяє фітонциди, які відлякують грибкові інфекції. І по-четверте, його колючі голки дуже не до вподоби мишам та іншим гризунам. Таким чином, хвойне гілля слугує ще й механічним захистом. Якщо ви маєте можливість його заготовити, звісно, не ламаючи живі дерева в лісі, а використовуючи гілки після санітарних чисток, то це буде одне з найкращих рішень для укриття багатьох рослин. Особливо це стосується тих культур, які бояться випрівання, наприклад, гейхер або лаванди. Як правильно використовувати хвойний гілляк? Його можна просто розкласти на ґрунті навколо низькорослих кущів, або ж спорудити з нього невеликі намети чи курені. Щоб укрити троянди чи клематіси, спочатку пригніть їхні пагони до землі, закріпіть їх скобами, обов'язково підклавши дощечку чи шматок пінопласту. Це потрібно, щоб пагони не торкалися холодної землі. А вже зверху вкрийте гіллям у кілька шарів. Якщо ви використовуєте хвойний гілляк разом із каркасом і спанбондом, його можна розмістити двома способами: як всередину, безпосередньо на саму рослину, так і зверху на укривний матеріал. У другому випадку він краще затримуватиме сніг і захищатиме від гризунів. Важливо пам'ятати, заготовляти гілляк треба лише при мінусовій температурі, щоб хвоя не обсипалася. І, звісно, навесні його слід вчасно прибрати, щоб не затіняти рослини, які почнуть прокидатися. Переходимо до четвертого способу, який, по суті, є не стільки укриттям, скільки цілим комплексом підготовчих заходів.
Це правильна осіння підготовка, і починається вона з обрізки. І тут увага! Є така поширена думка, що восени треба обрізати під самий корінь абсолютно всі багаторічні рослини. Це грубезна помилка, яка може коштувати вам цілої клумби. Багато рослин зимують набагато краще зі своїми старими стеблами. Порожнисті стебла, наприклад, у злаків чи астильби, слугують додатковим захистом кореневої системи і добре затримують сніг. Деякі рослини, як от гейхери чи бадани, йдуть під сніг із листям, яке слугує їм природним укриттям. Тому золоте правило осінньої обрізки: якщо не впевнені, чи потрібно різати, не ріжте. Краще зробити це навесні. Бездумна обрізка восени лише ослаблює рослину перед зимівлею. Звісно ж, існують рослини, які восени не лише можна, а й необхідно обрізати. Насамперед, це стосується багаторічників із пишною надземною частиною, яка відмирає ближче до зими і може стати джерелом різноманітних інфекцій. Класичні приклади – півонії, флокси, хости, лілійники та дельфініуми. Їх обрізають після перших приморозків, коли листя вже повністю зів'яло. Стебла зрізають на висоту приблизно 50 сантиметрів від рівня ґрунту. Обов'язково зберіть та знищіть усі рослинні залишки, спаливши їх, особливо якщо протягом сезону рослини хворіли. Це допоможе вам позбутися спор грибків та шкідників, що зимують у ґрунті. Також восени обов'язково проводять санітарну обрізку троянд, видаляють усі невизрілі, тонкі та уражені хворобами пагони, а також листя й бутони. Це дає змогу рослині спрямувати всі життєві сили на підготовку до зимівлі, а не на підтримку зайвої зеленої маси. Наступний критично важливий етап підготовки, про який багато хто забуває, це вологозарядний полив. Звучить парадоксально, чи не так? Навіщо взагалі поливати рослини перед самими морозами? Але насправді це надзвичайно важлива процедура, особливо якщо осінь видалася сухою. Річ у тім, що взимку рослини потерпають не лише від холоду, а й від фізіологічної посухи. Морозний вітер випаровує вологу з гілок та хвої, але коріння не може поповнити її запас із промерзлої землі. У результаті рослина просто всихає. Рясне осіннє зрошення глибоко просочує ґрунт, створюючи надійний запас вологи на всю зиму. Добре пролита земля ще й повільніше промерзає та краще проводить тепло з глибинних шарів. Проводити вологозарядний полив необхідно наприкінці жовтня або на початку листопада, до настання стійких морозів. На дорослий кущ або дерево може знадобитися від 30 до 50 літрів води.
Фінальний і дуже важливий штрих у підготовці – це правильне осіннє підживлення. Влітку ми насичуємо наші рослини азотом, щоб стимулювати активний ріст зеленої маси. Але восени азот – це наш ворог номер один. Він провокує ріст нових пагонів, які не встигнуть визріти до морозів і неминуче загинуть, послабивши всю рослину. Восени ж нашим зеленим улюбленцям потрібні зовсім інші елементи. Їхні найкращі друзі – це фосфор і калій. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи, допомагаючи їй накопичити поживні речовини. Калій підвищує морозостійкість рослин, сприяє одеревенінню та ущільненню клітинних стінок. Тому наприкінці серпня та протягом вересня внесіть під ваші багаторічники фосфорно-калійні добрива. Це може бути суперфосфат і сульфат калію, або ж спеціальні осінні комплексні добрива з мінімальним вмістом азоту. Таке підживлення – це запорука здоров'я та успішної зимівлі ваших насаджень. І ось ми дісталися п'ятого, мабуть, найгеніальнішого і, що важливо, абсолютно безкоштовного методу захисту. Це використання снігу. Так, звичайний сніг. Це найкраща і найнадійніша ковдра, яку вигадала сама природа. Його структура на 90-95% складається з повітря, затиснутого між окремими сніжинками. А повітря, як нам відомо, найкращий теплоізолятор. Кучугура заввишки лише 50 сантиметрів здатна підтримувати температуру біля поверхні ґрунту близько нуля, навіть коли на вулиці панує 30-градусний мороз. Під таким сніговим покривом рослини перебувають в ідеальних умовах, температура стабільна, відсутній висушувальний вітер і немає різких коливань. Тому головне завдання садівника взимку – це не так укривати посадки, як накопичувати і максимально утримувати сніг на своїй ділянці, особливо над теплолюбними культурами. Як змусити сніг працювати на вас? Варто застосувати методи снігозатримання. Якщо ваша ділянка відкрита всім вітрам, які здувають дорогоцінну снігову ковдру, вам необхідно створити штучні перешкоди. Найпростіший спосіб – не прибирати восени стебла високорослих багаторічників. Вони чудово затримають сніг. Можна розкласти на клумбах гілки, що залишилися після обрізки дерев, або хвойні гілки, лапник.
Уздовж грядок із полуницею або озимим часником можна встановити невеличкі щити з дощок чи фанери. Протягом зими, особливо після снігопадів, не лінуйтеся і накидайте побільше снігу на укриття троянд, гортензій та інших ніжних рослин. Створюйте над ними великі, пухкі замети, але будьте обережні, не беріть сніг зі стежок, де ви посипали сіллю чи реагентами, і не щищайте його з газону до самої землі, оголюючи корені трави. Але що робити, коли зима видалася безсніжною та ще й морозною? Це найнебезпечніший сценарій для наших садів. Саме в такі чорні зими, коли мороз безжально б'є по голій землі, ми несемо найбільші втрати. Тут нам на допомогу приходять усі попередні 4 методи, які треба застосовувати по максимуму. Якщо снігу немає, роль основного утеплювача переходить до мульчі. Її шар має бути товщим, ніж зазвичай. Повітряно-сухе укриття стає не просто бажаним, а обов'язковим для всіх примхливих рослин. Каркас у цьому випадку можна додатково обкласти мішками з сухим листям або соломою. Особливо важливо простежити, щоб ці укриття не зірвало вітром. По суті, безсніжною зимою ми мусимо штучно створити те, що зазвичай робить сніг – стабільне, захищене від вітру та перепадів температур середовище. Це більш трудомістко, але саме такий підхід допоможе врятувати сад в екстремальних умовах. Отож, підіб'ємо підсумки. Сьогодні ми розібрали 5 основних правил успішної зимівлі ваших багаторічників. Це правильне мульчування для стабілізації температури ґрунту, рятівне підгортання для найвразливіших, надійне повітряно-сухе укриття для ніжних ніженьок, комплексна осіння підготовка з обрізкою, поливом та підживленням і, звичайно ж, використання чарівної сили снігу. Здається, що правил та нюансів дуже багато, але ось вам головний секрет, що об'єднує всі ці методи – це не сліпе слідування інструкціям, а розуміння потреб кожної конкретної рослини у вашому саду. Укриття, яке врятує вашу чайно-гібридну троянду, може легко вбити морозостійку гейхеру, яка під ним просто випріє. Тому головний інструмент садівника – це спостережливість і любов до своїх рослин. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним і ви дізналися щось нове, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на наш канал.
Попереду ще багато цікавого, а тепер запитання до вас. Якими методами зимового укриття користуєтеся саме ви? Можливо, у вас є свій родинний секрет чи якась хитрість, яка безвідмовно працює роками. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо найкращу енциклопедію садових премудростей разом.